Міської ради з гуманітарних питань. На засіданні постійної комісії міської ради присутні чотири члени постійної комісії, необхідний для роботи кворум є. Присутні Чередник Тетяна Володимирівна, Пахолька Марина Ігорівна, Винар Ростислав Любомирович, Дарадан Тетяна Миколаївна. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший розділ, розділ про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Другий – про розгляд звітів про хід та результати виконання рішень міської ради. Третє – інше. Прошу голосувати про затвердження порядку денного засідання. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний засідання затверджено. Перший розділ про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Запропонований проєкт порядку денного складається зі ста чотирнадцяти питань. Пропоную заслухати доповідачів. Будь ласка, запрошуйте. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Скакун Олександр Іванович, заступник директора департаменту економічного розвитку міської ради.
Угу. Перше питання тоді про затвердження положення про департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради в новій редакції.
У цьому році Бюджетним кодексом України введено таке поняття, як публічні інвестиції, і це потребує прийняття певних процедур для витрачання коштів місцевого бюджету. І виз-, пропонуємо визначити департамент економічного розвитку таким органом, який буде забезпечувати ці процедури, і внести це до положення про департамент.
Є питання, колеги? Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення підтримано. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер триста дев'яносто два чотирнадцять дроб вісім про партиципаторне бюджетування, бюджет участі Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами.
Пропонується внести зміни до проєкту переможцю програми бюджет участі номер двадцять два «Меморіал пам'яті героям випускникам гімназії номер двадцять вісім». Планувалося встановлення пам'ятника, але це потребує виготовлення ко-, проєктно-кошторисної документації, тому пропонуємо встановити меморіальну дошку. І буде наз-, назва «Встановлення пам'ятної дошки загиблим героям, випускникам гімназії номер двадцять вісім та благоустрій прилеглої території, території гімназії».
Колеги, є питання, пропозиції? Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Третє питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого номер шістсот дев'яносто сім шістнадцять дріб сім про заходи щодо обліку об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг на території міста Кам'янського.
Доброго дня, Каграманян Давид, заступник директора департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради. Е, З метою підтримки реформи уряду з дерегуляції роботи бізнесу департаментом пропонується проект рішення, де е, визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради у зв'язку з недосягненням задекларованих цілей.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер тридцять тридцять три шістдесят три дроб вісім про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Екосервіс» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, е, директор департаменту екології Кремінь Володимир. Зазначеним проектом рішення ми пропонуємо в додатку два до програми додати декількома заходами, а саме це е, поточний ремонт системи комплексного та модер- модернізація системи комплексного екологічного моніторингу та обслуговування поточного обладнання. Е, Ці заходи ми плануємо е, фінансувати за рахунок коштів цієї затвердженої вже програми, е, із- з коштів, які будуть зекономлені на електроенергії насосної станції. Е, На щастя, на сьогодні ми вбачаємо, що буде економія по електроенергії за, щ- за рахунок зменшення ґрунтових та талих вод, але з іншої сторони, як екологи, нам це дуже прикро, бо зменшується кількість ґрунтових та талих вод. Ну, всі ми розуміємо ситуацію сьогоднішню в нашій країні, яка відбувається е, з водопостачанням. Тому прошу прийняти зазначений проект рішення.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. П'яте питання про внесення змін до рішення міської ра- ради від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого номер шістсот шістдесят чотири двадцять три дроб вісім про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій» на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати. Департамент житлово-комунального господарства, Засадьвовк В М. Е, Вносимо зміни в додаток один, в пункт три три, збільшуємо суму на сто сорок вісім тисяч на придбання е, комплектуючих та матеріалів та знезаражуючих засобів для утримання санітарних, санітарних об'єктів та біотуалетів та туалетів на території міста.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую. Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер чотириста тридцять один чотирнадцять дроб вісім про затвердження програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами.
Добрий день, департамент соціальної та ветеранської політики, заступник директора департамента.
Добрий день.
Ми підготували наступні зміни. Враховуючи додаткове бюджетне е, призначення, ми приводимо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Ми збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручення виборців депутатами міської ради. Відповідно до витягів з протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року та від нуль четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року на загальну суму сто сімдесят дві тисячі двісті гривень. Також внесли зміни до пункту тринадцять додатку два, збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручення виборців депутатами обласної ради від депутата Порожнього на загальну суму шістдесят сім тисяч гривень. Просимо підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Сьоме питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого номер сімсот двадцять вісім.
двадцять п'ять дріб вісім про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки зі змінами.
Враховуючи перерозподіл бюджетних призначень, ми приводимо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Ми збільшуємо суму на надання грошової допомоги на проведення поточного ремонту житлової квартири або будинку ветерана війни та членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України на загальну суму сто тридцять п'ять тисяч. Тому пункт три розділу два додатку два ми зменшуємо суму на виплату щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень. Просимо підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались? Проект рішення підтримано. Восьме питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тридцять вісім дванадцять сімдесят один дріб вісім про створення комунальної установи Кам'янський ветеранський простір Кам'янської міської ради.
У зв'язку зі зростанням кількості звернень ветеранів війни, членів їх сімей, сімей загиблих захисників України, з питань до комуна-, до комунальної установи, ми збільшилось навантаження на фахівців і, враховуючи, що з жовтня місяця ветеранський простір буде працювати на правобережній частині міста, ми пропонуємо збільшити чисельність комунальної установи на п'ятнадцять штатних одиниць. Було двадцять чотири, буде тридцять дев'ять штатних одиниць. Щодо коштів на виплату заробітної плати достатньо комунальної установи, це не буде, не призведе до навантаження бюджету. Просимо підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались? Проект рішення підтримано. Дякую. Є представник департаменту освіти? Ні, тоді давайте у нас буде зараз десяте питання про надання ка ен пе, ка ем ер, ем ел еш ем де дозволу на здійснення оплати за комунальні послуги та енергоносії у двадцять п'ятому році, е, по приміщеннях, балансоутворювачем яких є ка ен пе, ка ем ер, це пе ем ес де номер три за рахунок коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади.
Доброго дня, начальник управління охорони здоров'я Мандзюк Віталій.
Доброго дня.
Дане питання виноситься в зв'язку з тим, що приміщення, які а, перебувають на балансі лікарні швидкої допомоги, це на території бувшої п'ятої лікарні на, на, за адресою Освітня дванадцять, довгий час здавалися в оренду іншому комунальному підприємству, нашому Ц П М С Д номер три. А, в зв'язку з тим, щоб не, не, не було цих незрозумілих розрахунків між цими підприємствами орендних, мається на увазі, було прийнято рішення передати на баланс ці приміщення і щоб завершити розмежування комунальних точок приєднання, Винесли це рішення для того, щоб не допускати заборгованості по оплаті комунальних послуг. Тому прошу підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Юридичний відділ, ви, да? Угу. Так, тоді одинадцяте питання про затвердження списку присяжних Південного районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Е, Доброго дня. М, Косогова Юлія, заступник начальника юридичного відділу. Е, Пропонується цей проект рішення у зв'язку з тим, що у листопаді поточного року закінчується трирічний термін повноважень присяжних, які були затверджені до цього. Е, До міської ради надійшло подання територіального управління Державної судової адміністрації. Вони пропонують затвердити список присяжних у кількості десять осіб. У зв'язку з цим пропонуємо підтримати проект рішення.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. дванадцяте питання про затвердження списку присяжних Заводського районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. роки.
Е, Також надійшло подання територіального управління судової адміністрації. Пропонують затвердити список присяжних Заводського суду у кількості десять осіб. Е, Заяви від осіб подані, відповідають вимогам закону про судоустрій і статус суддів. Пропонується затвердити.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Тринадцяте питання про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міськшлях тепло».
Доброго дня.
Доброго дня.
Внесемо зміни в устав щодо місцезнаходження та юридичної адреси вказаного комунального підприємства. Прошу підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. чотирнадцяте питання про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради «Центральні тепломережі».
Е, Аналогічна ситуація, змінюється юридична адреса, вносимо зміни в статут.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. п'ятнадцяте питання про надання дозволу на списання комунального майна.
Е, Звернулося наше комунальне підприємство та виконавчі органи міської ради з проханням е, списати майно, яке не, е, не використовується та неможливо в подальшому використовувати. Прошу підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. шістнадцяте питання про скасування рішень міської ради від шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього номер одинадцять десять тридцять п'ять дроб вісім та від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого номер двадцять вісім сімдесят два шістдесят дроб вісім.
Е, Рішеннями двадцять третього року та двадцять четвертого року було е, присвоєно статус гуртожиткам за вулиці, по вулиці Чарівна, сім та проспекту Гімназичний, е, тридцять один. Е, Статуси вони були внесені до фонду тимчасового проживання. Зараз у них змінюється статус, вони будуть місце тимчасового прожива-, е, проживання, яке, о, затверджується вже на рівні області. Тому потребує, щоб не було дублювання, скасування цих двох рішень.
Є питання, колеги? Хто за?
Проти, утримались, проект рішення підтримано. сімнадцяте питання.
Я вибачаюсь, пропоную з сімнадцятого питання по сто дванадцяте включно розглянути на комісії в спрощеному порядку блоком як однотипних земельних питань.
Колеги, усі ознайомлені з цими питаннями. Так, тоді ставлю на голосування пропозицію про об'єднання питань з сімнадцятого по сто дванадцяте та голосувати блоком у спрощеному порядку. Хто за? Проти, утримались, пропозицію підтримано. Ставлю на голосування питання блоком з сімнадцятого по сто дванадцяте. Хто за? Проти, утримались, питання з сімнадцятого по сто дванадцяте підтримано.
Дякую.
Дякую. Дев'яте питання про присвоєння імені е, Бориса е, Доброго дня Гагуа комунальному закладу гімназія номер тридцять п'ять Кам'янської міської ради та внесення змін до відомості про заклад.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії.
Доброго дня.
Департаментом освіти підготовлений проект рішення про присвоєння імені Гагуа тридцять п'ятій гімназії, так як він є полеглим захисником, він є випускником даного закладу. Були проведені громадські слухання, взагалі підтриманий даний проект, тому просимо підтримати наш проект.
Є питання, колеги? Хто за?
Крім цього, нам да, необхідно внести зміни до статуту. Ну і, звісно, буде перейменований заклад, тому в проєкті рішення у нас три питання, все в одному рішенні.
Угу. Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую. сто тринадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер нуль чотири нуль один дроб вісім про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання зі змінами.
Добрий день, начальник відділу секретаріату міської ради Чернівець Наталія. Е, Питання під номером сто тринадцять е, про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання. Цим рішенням пропонується внести зміни до складу постійних комісій. А саме, перша зміна, е, що пропонується виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій та включити до складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності депутата Кам'янської міської ради Поліщука Віталія Дмитровича та обрати його головою зазначеної комісії. Наступна зміна. Е, Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності та включити до складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата міської ради Попову Анжелу Владимировну. Наступна зміна. Включити до складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата міської ради Федосюк Оксану Володи- Віталіївну.
Е, Таким чином, викласти е, комісії у такій е, редакції, затвердити. Постійна комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій. Шкуренко Наталія Юрівна, голова постійної комісії. Попова Анжела Володимирівна, заступник голови комісії. Соколова Оксана Олександрівна, секретар комісії. Калмиков Максим Юрійович, Федосюк Оксана Віталіївна, члени комісії. Постійна комісія міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності. Склад: Поліщук Віталій Дмитрович, голова постійної комісії, Горська Марина Гарівна, заступник голови комісії, Ворожко Сергій Сергійович, секретар комісії, Московська Ольга Геннадівна, Чернявський Марк Віталійович, члени комісії. Прошу підтримати проект рішення у такій редакції.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. сто чотирнадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять першого номер сто сорок два нуль п'ять дріб вісім про закріплення депутатів Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання за територіальними округами зі змінами.
Дякую. Зі змінами. Цим рішенням пропонується закріпити за депутатом Федосюк Оксаною Віталіївною округ е, депутата Левченка Тимура е, Владиславовича, який був за ним закріплен. Е, Ну, це депутат достроково припинив повноваження, тому пропонується закріпити цей округ за депутатом Федосюк Оксаною Віталіївною.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Додаткові у нас питання є ще. Доброго дня. Представтеся.
Доброго дня, шановні члени комісії. Додаткове питання. Враховуючи доповідну записку Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва, просимо внести зміни до нашої програми цивільного захисту, а саме нове будівництво захисної споруди ліцей номер, о, гімназія номер дванадцять, додати кошти в сумі мільйон сто тисяч.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Переходимо до другого розділу. Про розгляд звітів про хід і результати виконання рішень міської ради. Нам на електронну пошту надходили звіти про хід і результати виконання рішень. Всі ознайомлені. Так, тоді переходимо до розгляду звіту. Звіт, е, так, Звіт про виконання рішення міської ради від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот дев'яносто двадцять чотири дроб вісім про затвердження програми розвитку та діяльності комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. У вас є в когось пропозиції, зауваження до цього звіту? Ні, тоді пропоную дане рішення зняти з контролю. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Проти, утримались. Пропозиція підтримана, так. І зняли рішення з контролю. Шановні члени комісії, розглянуто всі питання. Дякую за роботу.